Привіт! Подорожуйте разом з нами, відпочивайте разом з нами, проживайте своє життя щасливо, а ми будемо завжди раді, коли ви будете з нами, будете нам щось писати, так веселіше жити. Хочу показати ще оцю красу. Тут дуже гарно так.
Tak, tak, tak. No. Nie no i właśnie czekam na odpowiedź Matiego. Zobaczymy, co Mati powie.
Де не йдеш, скрізь гарно. Мені подобається Краків. Але я, звісно, що отримую насолоду і показую це все для того, щоб крім мене ще хтось таку насолоду отримував. Тому що показувати красу завжди приємно. Ви знаєте, <clears throat> мені завжди хочеться говорити про приємне. Так, іноді, так як і вам, ну, можливо, не іноді, а дуже часто за щось боляче стає, якісь хвилювання. От, і дуже багато хвилювань. І особливо хвилювання в мене, коли на небо дивлюся і шукаю очі мого сина на небі, розмовляю з ним. А ось таку красу бачиш і так відволікаєшся, і завжди хочеться говорити тільки про добре. Ну, вже, напевно, чогось такого відбулося сумного в житті настільки багато, що хочеться сумувати, якщо сумуєш, то сама, красою ділитись і щоб душа раділа не тільки у мене, а й у вас. Тому що коли дивимося цю красу, о, хочу подивитися, що тут таке знаходиться. А тут просто навколо цього костелу так іде вниз. Такий костел тут. Багато костелів у Кракові.
Тут навіть на дверях такі, як підійди ближче, покажи. Бачиш, тут ось стоїть воїн такий. Не просто двері ковані там, ну тут ось голова барана, так? Це голова барана йде. Ну, тобто ковані елементи такі різні. А то я побачила якогось рицаря. Оце так стукали. Тук-тук-тук. Взяли, постукали. Стук-стук-стук. А там далі на балконах які квіти гарні. Вон, бачите, на кутку будинка також там, ну, щось як фараон якийсь стоїть. Пам'ятник фараону якому. Ну, мені схоже на фараона. Не можу сказати, що це, хто це. Такі гарні кутки зроблені. Охороняють цей будинок. Кантор. Я не, не, раніше не знала, ми ні разу тут не були, але вже зараз і ніколи не звертала уваги. А сьогодні звернула увагу, що тут зміні-, міняють валюту. Кантор. Бо раніше бачила написано кантор, але не знала, що це таке. А потім прочитала оце недавно. М, Хтось питання у Фейсбуці задавав, де поміняти валюту можна у Кракові найкраще. Я над цим не задумалась, не задумувалась, бо у нас гривні на карточках, якими ми розраховуємося в магазині, коли треба. Там заправляємо машину, чоловік заробляє зараз злоти. Раніше ми знімали з банкомата злоти, просто з нашої української карточки пішли, тому що, ну, розраховувались карточкою, а, наприклад, на ринок ідеш, то на ринку хочуть, е, да, щоб давали гроші. Розраховувалися так. Так, і ось краса яка, смакота.
А мені не можна такої смакоти. Такого зайва вага, тому не можна. А зайва вага є у мене. Ой, а тут які тістечка. А дуже хочеться. Дуже-дуже. Я так люблю солодке. Без солодкого прямо не можу. Я постійно десь гублю свого чоловіка. То гублю, то знаходжу, коли ми разом прогулюємося. Буду нас доганяти скоріше і показувати вам оцю чудову вулицю. Багато людей, але багато і краси. Ну, куди подінешся від туристів? Ми ж також майже туристи. Ходимо зараз тут. А ввечері тут як гарно. Просто ввечері ми тут майже не ходимо. Якщо ходимо, то ходимо вдень. Я тутай. Ти мене шукаєш, я тутай. Я вже тебе з виду не втрачаю. Я знаю, ти сказав, вже йдемо до машини, так? А я ж, поки ми йдемо, показую, ой, які монети тут. Якісь написано монети, скуп монет. Купляють монети тут. Ця краса тут безкінечна. Скільки не йдеш, весь час краса. Ну, таксі тут їздить. Таксі можна, ну це з цих вуличок виїхало таксі. Тут ми ходимо, машини не їздять, крім поліції. Тільки поліція може проїхати, охоронці порядку. Ну, які вазони з квітами. Ну, як пахне тут смачненьким, чимось дуже пахне.
І, будь ласка, пишіть мені, кому подобаються ці прогулянки. Мені ж хочеться знати, хто має зі мною спільні погляди, таку душу, як у мене. Ось такий затишок родинний, коли ми ходимо і гуляємо разом. Не заморююся бачити красу. Нехай душа відпочиває не тільки моя, а й ваша. Хто із вас де, можливо, також десь подорожуєте, розказуйте про гарні місця, можливо, навіть в Кракові. То ми з чоловіком ще поїдемо, щось подивимося. О, Макдональдс. Вон які ворота гарні. Цікаво, а що там? Такі башні. Вон який собачка також іде сюди на прогулянку. Музика. Зразу чути, наші українці йдуть. Постійно чуємо українську мову у Польщі, зокрема ось в Кракові. Так ми не багато де буваємо. За Краків, у Кракові досить часто зустрічаєш українську мову, а ще більше російської мови, аніж української. Так люблять наші українці ту російську мову.
В Польщі вивчили дуже швидко польську, а нашу українську так вивчити й не можуть. Дуже тяжка мова наша українська. Не можуть її вивчити. Тому і війна, не цінуємо ми, як треба, свої національні надбання. Так, де ми машину поставили?
Йдемо.
А, до вокзалу десь треба пройти ще. Угу, я зрозуміла. Вулиця Баштова. Як башта. Баштова. Баштова. Бо я вже заплуталась, де ми машину поставили. Різнокольорове небо. <clears throat> Дерева з різнокольоровими листочками і небо таке ж різнокольорове. Всім бажаємо гарного настрою і веселих днів.